Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 4.2 за підручником «Інформатика 7 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черненко, Шакотько 2024 року випуску. Відкриємо відеоредактор OpenShot. Зразу збережемо проєкт. Файл «Зберегти проєкт як». Збережемо у власній папці. Ну і я вам рекомендую для даного проєкту створити окрему папку. Назвемо її вправа 4.2 для прикладу. Ну і сам проєкт також назвемо вправа 4.2. Чому створюю окрему папку? Давайте відкриємо її. Бачимо, є сам файл OpenShot і ще якась папка. Дані папки і файли, які в ній, якщо є, також потрібні. Ну і крім цього, ми будемо завантажувати в наш проєкт деякі файли, фото, аудіо і відео. Я рекомендую їх також помістити в ось цю папку з проєктом. Так, я перемістив, треба скопіювати. Тому що якщо ви потім захочете відредагувати даний проєкт, і якщо ви вже ось ці, наприклад, зображення видалили або перемістили в якесь інше місце, тобто OpenShot їх не знайде, то вони не завантажаться і в проєкті їх не буде. Ну а так, всі файли в одному місці і вони нікуди не подінуться. Вертаємося в OpenShot. Ну і додаємо ось ці файли проєкту. Для цього натискаємо на ось цю кнопку, зелений хрестик, імпортувати файли. Додамо спочатку зображення, виділяємо їх всі, відкрити. Якщо з'явилось таке вікно, то натискаєте «Ні». Крім цього, нам потрібне ще відео, воно вже одне, і аудіо. На монтажний стіл доріжку 1 додамо зображення фортеця з лиману. Ось вона, просто перетягуємо. Далі додаємо відео.
Прикладаємо одне до одного, не накладаючи. Якщо ми накладемо, то в нас автоматично створиться перехід.
Аккерманська фортеця у Білгород-Дністровському.
Бачите, що в цьому випадку ніби і добре, але в завданні про переходи нічого не сказано, через це ми їх не додаємо. Для того, щоб вилучити перехід, правою кнопкою по ньому, в контекстному меню, що відкрилося, вибираєте «Вилучити перехід». Поміщаємо назад. І пам'ятаєте, останні дії можна відмінити стрілочкою назад. Далі у нас Кілійська брама, мури фортеці, мури фортеці з башти називається, тут з бійниці, оборонний вал, називається тут файл оборонний рів, ну і цитадель 1, 2 та 3. Тепер для всіх зображень потрібно встановити тривалість 5 секунд. Зараз, бачите, у нас тривалість все-таки більша. Давайте змінимо масштаб. Зараз у нас тривалість 10 секунд. Для цього клацаємо правою кнопкою по зображенню, самому першому, фортеця з лиманом. І в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо властивості. Відкрилося вікно властивості, де встановлюємо кінець 5 секунд. Тобто просто 5 натискаємо Enter для підтвердження або клацаємо будь-де. І так для всіх зображень. Можна його знову поперетягувати. Так, перетягнув забагато. Але я поки що це робити не буду. Потім поясню чому. А зараз додамо титри, які будуть з самого початку. Створимо їх, вибираємо титри, титри. Відкривається вікно, де ми можемо вибрати шаблон. І шаблон для титра у нас буде стандартні 1. Назва файлу буде 005, рядок 1 Замки України, рядок 2 Аккерманська фортеця, Змінюємо шрифт. Шрифт у нас має бути Tahoma. І розмір 72. Ок. Змінюємо колір тексту, має бути жовтий. І колір фону має бути синій. Тільки зверніть увагу, альфа-канал встановлюємо 255. Альфа-канал відповідає за прозорість. Зберегти. Титр додається ось сюди. Якщо хочемо відредагувати, то правою кнопкою редагувати титри. Бачите, можемо відредагувати текст, колір, шрифт, тільки не можемо відредагувати назву файла. Він вже у нас так і залишиться. Так, виділяємо ці всі файли. І титри перетягуємо на початок. Тепер нам потрібно ще додати титри на кінець. Вибираємо шаблон Creative Commons 1. Назва 010, рядок 1 у цьому фільмі були використані. Рядок 2 відеофрагмент з фільму «Замки України», які неможливо ігнорувати. А в рядок 3 має бути посилання на ось цей фільм. Зрозуміло, якщо ми будемо його вводити з клавіатури, то це займе багато часу. Та й все одно, мабуть, помилимося. Через це знайдемо його в YouTube. Ну і саме перше посилання.
Білгород-Дністровському Одеської
Це якраз посилання, яке нам потрібне.
області. Ця велетенська фортеця найбільш в Україні високий оборонний.
Скопіюємо адресу з рядка адреси і вставимо. Рядок 4 фотографії Шакотька.
Рядок 5, мелодія з альбому. Поки що ми мелодію не додали, додамо пізніше. Це ми зробили, але зверніть увагу, що ось текст з рядка 2 та рядка 3 ось сюди не поміщається. Давайте змінимо шрифт. Зараз 52, встановимо 36. Так вже поміщається. Хочете, змініть колір тексту фону. Я вже залишу такий самий стандартний. Додамо титри в кінці. Можна, до речі, переглянути, натиснувши на зелений трикутник "Відтворити". Тепер нам потрібно створити титри з назвами фото для всіх об'єктів з фотографіями, тобто для ось цього. Це в нас фортеця з лиману. Коли наводимо, ось є підказку. Ну і для всіх ось цих також. Ну, додаємо так само, створюємо так само. Вибираємо шаблон панель 3. Ну, назва файла нехай буде по назву зображення, щоб не запутатись. Ну, а рядок 1 текст, зрозуміло, така сама, як і назва. Хочете, змінюєте шрифт, колір тексту. Я вже змінювати не буду, зберегти. Перетягнемо. Ну і взагалі-то було б краще ось титри ставити на доріжку 2, просто перетягнувши, змінивши тривалість даних титрів. Але далі в завданні сказано, що на доріжку 2 потрібно поставити аудіо. Тому будемо накладати прямо на зображення. Але бачите, вони більші. Зразу зменшуємо і ставимо ось так. Ну, тільки ще розкажу, зараз вилучу, чому я ось тут залишав місце. Бачите, у зв'язку з тим, що вони більше, коли ми накладаємо зображення на відео, тоді в нас створюється автоматичний перехід.
Аккерманська фортеця
Ну і у зв'язку з тим, що перехід це ніби як плавний виходить, бачите, спочатку в нас взагалі чорне,
у Білгород-Дністровську.
а потім поступово з'являється. Цей перехід можна видалити. Права кнопка «Вилучити перехід». Але справа в тому, що коли в нас буде зображення на зображенні, бачите, коли я забрав, у нас титри все одно є, просто вже вони не відображаються. Відео його прикриває. Ну і коли ми будемо постійно його щось там видаляти, видаляти переходи, ми можемо видалити з іншого зображення. Тобто потрібно буде знову титри вставляти, знову видаляти. Через це зразу накладаємо зверху, зменшуємо і тягнемо сюди. Хоча взагалі було б краще, якщо вони були на доріжці 2.
Аккерманська
Ну, а тепер ось так. Ну і робимо титри так для всіх зображень, але у зв'язку з тим, що шаблон у нас буде однаковий, продублюємо ці титри правою кнопкою, дублювати титри. Змінюємо назву файлу та рядок 1, зберегти. Бачимо так швидше. Зразу перевіряємо. Ну і так для всіх.
Три зображення — це все є цитадель, для них створимо одні титри. Але бачимо, коли ми переміщаємо на доріжку 1, то вони не відображаються. Тому якщо вже робимо ось так, то додаємо окремо. І бачите те, що я вам говорив. Додаємо на одне, інше видаляється.
З титрами розібралися. Тепер потрібно ще додати звук. Звук у нас буде звучати від початку. Отже, на доріжку 2 перетягуємо наше аудіо, яке ось так називається шифер. Ну, але бачите, що воно більше за наш сам відеоролик буде. Через це нам потрібно його обрізати. Ви вже знаєте, як це робити. Встановлюємо кінець 90. Трошки не дотягують до титрів, а тому що нам для початкових титрів на початку також потрібно встановити тривалість 5. Отже, закінчується зображення, переходить на титри і закінчується музика. І закінчується музика. А тепер давайте запустимо на відеоролику.
Між 32 вежами
І звук перебиває те, що є в відеоролику, говорять. Тому зменшимо гучність звуку, клацаємо правою кнопкою по звуку шифер. І в контекстному меню, що відкривається, вибираємо гучність, увесь кліп і встановлюємо рівень 10. Ще раз запускаємо.
був побудований високий оборонний мур. На сьогоднішній день збереглося.
Тепер звук звучить фоном. Вам залишилося переглянути це все. Я вже це робити не буду. І залишилося зберегти проєкт. Для цього виконуємо файл, зберегти проєкт. Вже просто проєкт буде зберігатися в тій самій папці. Але якщо вам ще потрібно, ви вже зробили повністю проєкт, то ви можете і зберегти даний проєкт як відео, якщо вже не будете редагувати. Для цього виконуєте файл, експортувати проєкт, експортувати відео.
Ось тут можете нічого не змінювати, назва за замовчуванням і місце збереження те саме, тут нічого не змінюється, і натискаєте "Експортувати відео". І буде створене відео у форматі MP4. На цьому завдання виконане. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!